Якщо дозволите. Ні. Ні. Хотів перепросити у журналістської спільноти про мовчання саме офіційно Головного управління Національної поліції. Це було в інтересах всіх. Якщо б ми не затримали його зараз, ми б тягнули ще до понеділка. Оскільки у нас є певні дані, ми мали комбінувати, щоб його затримати.
Так, це була узгоджена позиція разом з прокуратурою, тому що є певні методи і форми проведення досудового розслідування, тактичні прийоми, за які недоцільно було говорити.
Це наша, да, спільна.
Тому ніхто нічого тут не намагався сховати, навпаки, все робилось в інтересах досудового розслідування.
Щось відомо про цю людину, як він вміє, де поселяти, звідки в ньому зброя?
Наразі ми не можемо нічого сказати. Ми його перевіримо, достовірно встановимо, хто він, як він жив, звідки. Ми можу вам сказати, що він сюди прибув в цьому році, але він не місцевий.
Тобто оці повідомлення про те, що нібито вже 2 роки хтось розбещує дітей.
Дивіться, я скажу вам так, відверто. Я дивився те, що відбувається в медійному просторі, хто що викидував. Ну, я не розумію, навіщо це робити. Можна було б офіційно звернутися і сказати, навіщо показувати факти затримання одної особи 2000 року, потім ще там маніпулювати цими речами, говорити, що затримані заручники, діти. Це, я вважаю, некоректно, оскільки не було ніяких заручників. Навіщо лякати місто, містян, дітей? Не потрібно цього робити.
Вказаними діями формально тільки відбувалось певне перешкоджання роботі працівників поліції і прокуратури.